Будь ласка. Добре, все, тоді якщо... Добре, все, все, давайте, давайте тоді я вам поясню.
Поясніть, чому не закладено в бюджет кожен раз два місяці.
Поясню. Дивіться. Дай, дайте відповісти. Ну, дивіться, тут гарно виступала вчителька, яка сказала, що має бути якась повага між людьми, тоді буде якийсь, якийсь буде порядок. Якщо поваги немає, то ми тут зараз посваримось і підемо. Тому, будь ласка, вислухайте мене, якщо будуть якісь питання, на всі питання відповім. Дивіться, яка ситуація. Чому так сталося? <clears throat> Ви вже чули за цю славнозвісну і сумнозвісну формулу. Чули? Почек... Почекайте, почекайте. Ми є бюджетна установа. Ви вдома маєте свій бюджет сімейний? Почекайте. Я пробую вам щось пояснити, але якщо це не потрібно, то, то для чого? Вихід? Тільки що Василь Степанович казав. Але дивіться, я поясню, чому так сталося. Ну або ви мене слухаєте, або я зараз... Ну, що я тут буду, що я тут буду марнувати ваш і свій час?
Ви не давайте риторичних запитань.
Почекайте.
Кажіть про формулу.
Добре, чисто по формулі. Добре, хочете записуйте, хочете запам'ятовуйте. Є в нас кількість учнів. Ця кількість учнів множиться на середню наповнюваність класу. Виходить один переведений учень. Це є стале число. На по районах воно є стале. Далі це стале число, відповідно, в нас множиться на коефіцієнт. Коефіцієнт залежить від наповнюваності класів. У нас в районі він збільшився у дві тисячі дванадцятому році. Збільшився на одну десяту. Але так як він у нас збільшився, по комп'ютері він потягнув вгору цей коефіцієнт. Ну, можливо, комусь смішно, але це мільйони. Це десять мільйонів, щоб ви просто розуміли. Ні. А отут саме цікавіше. Цей коефіцієнт змінюється раз на три роки. Зараз ми пожинаємо плоди дві тисячі дванадцятого року.
Давайте ми два місяці не працюємо. Якщо на десять місяців зарплата, закладено, значить десять місяців
Ні, почекайте, почекайте, почекайте секунду. Ну дивіться, ну ви ж хочете почути, чому так сталося. Я вам пробую пояснити, а вас...
Ні, ну почекайте, ну ви ж хотіли почути, чому в інших районах є кошти, а в нас нема.
Та не всі, половині.
Ну правильно, чому в Волині нема? Дивіться, якщо ми збільшимо, точніше зменшимо на одну со, на одну десяту середню наповнюваність класів, а це можна зробити, у нас коефіцієнт стане від одного до сорока дев'яти.
Я вам скажу одне. Я вам ще скажу одне, але ви не ображайтесь на мене, що я скажу. Ви не ображайтеся, я вас дуже поважаю. Я вам наперед прошу, але ми це повинні зрозуміти. Що, яка наша політика в районі була на протязі, ну, десь більше десяти років? Ні одного вчителя ніде не скоротити. Це робили. Діти в школах, якщо хто взяв динаміку, зменшували, зменшували, зменшувались. Нагрузка, вибачте, на вчителя падала, падала. Но ми собі поставили завдання. В школу ні одного вчителя, всі мають працювати. Правдами і неправдами. Бо ми зараз пожинаємо ці плоди, я це прекрасно розумію. Друге, що ми в школах прийняли рішення. В школі двоє дітей, в школі троє дітей, від трьох починали рахувати. Всі школи зберегти. Всі середні школи, де немає сто дітей, зберегти. Там вчителі, там вчительська зарплата, там родини за ними стоять. Немає сто дітей по закону школи не повинно бути. Середньої в нас, подивіться. Далі. Ви зараз гарно зараз розказуєте. Я не знаю, добре, що я не знаю, хто з якої школи. Обличчя майже... Я не за це кажу. Я вам назву приклад. В нас же є школи. Що ми боїмося в районі це говорити? Ну ми йдемо. п'ятнадцять дітей. Є школи? Є. Стільки ж вчителів і ще двадцять чоловік обслуги є? Є. Утримувати це треба? Треба. Ми хотіли би щось зробити, але ж там живі люди в тих школах.
Але ж в інших районах таке самі. Є такі школи.
Я знаю, що ви проводите.